Доброго ранку, Запорізький рибоохоронний патруль.
Доброго ранку. Ну отак, друзі, можете побачити, Запорізький рибоохоронний патруль працює цілодобово, іде перевірка промисла. Зараз в країні працює Е-риба. Що це таке? Ну, багато хто знає. Тобто весь промисел контролюється електронній базі. Тобто на всіх човнах є промислові знаряддя лову, є старший за промисловий лов. Поліцейські перевіряють документи, а саме, чи немає людей, які в розшуку можуть бути. Зараз, ви знаєте, є резерв плюс, тобто є база. Рибоохоронний патруль перевіряє документи на промисел, а представники інспекції перевіряють всі необхідні документи також у промисловиків. Представтесь, будь ласка.
Головний державний інспектор Запорізького рибоохоронного патруля Ракус Олександр Олександрович. Під час здійснення рибоохоронного рейду, ви бачите, Дніпровське водосховище поблизу села Приветне, спільно з Національною поліцією, з ГІМС проводимо заходи на дотримання законодавства. У даного баркаса є дозвіл, GPS-трекер є у вас наявності? Покажіть, будь ласка, GPS-трекер. GPS-трекер в наявності працює, так? Да? Да, все він працює. Дозвіл в порядку, посвідчення рибалок даних людей є.
Ну, а ще скажіть, будь ласка, от за маркувальну пломбу. Тому зараз у Е-рибі є таке правило, повинна бути на човні, от ЯДП 0500, маркувальна пломба. Тобто, друзі, щоб ви розуміли, що таке маркувальна пломба. Тобто інспектор може считати з цієї пломби маркувальної, то цьому баркасу, наприклад, належить чи не цьому. Ну, це не 2000-ні роки, я просто бачив, коли на Каховському водосховищі можна було зустріти 2-3 човни з однаковим номером. Стояла банка з фарбою і малювався номер на одному, другому, третьому баркасі. Зараз цього вже зробити неможливо і не робиться, тому що на кожному промисловому човні є GPS-трекер, який чітко закріплений за цим човном, є маркувальна пломба.
Ну, тобто, отака от, друзі, євроінтеграція. Пройшли такі позитивні зміни у риболовному промислі. Зараз усі дотримуються чинного законодавства згідно з Е-риби. Але давайте розвіємо такий міф деяких громадян, які там пишуть, що рибопромислові там підприємства виловлюють мілкими сітками рибу, повні баркаси риби. Ну от я як журналіст, я бачу, що немає повного баркасу риби, це по-перше. А риба, яку вон, я дивлюсь, там хлопці піймали, це крупна риба, тобто виловлюється крупновічковими сітками. Можете показати оту от рибу, що дивиться велика на нас там? Ну от подивіться, це яка вічко, яке в сітки?
120.
Ну от, да, гарна риба.
Тобто провели бесіду, розказали, що повинні бути флажки. Хлопці послухали нашу бесіду і виправили свої, так сказати, недостатки. Встановили флажочки, вони ходили. По дозвілу питання немає, GPS-трекер у них є. GPS-трекер включений. Сітки ми перевірили, бірки наявні, бірки підлягають ті, що повинні бути. Тобто на рибоохороні сьогодні до цих хлопців у нас питання немає.
Рейдова група підійшла до човника, який знаходиться на водоймі. Це Дніпровське водосховище. Поліцейські перевіряють документи. Добрий ранок! Журналіст «Акценту» Юрій Потоцький.
Наразі у нас 9, 9, 7. Зазначена особа була виявлена на водоймі в районі селища Відрадне, я так розумію, так?
Ні, привіт. Привіт.
Привітне, Запорізький район. Наразі буде перевірятися його анкетні дані, документи та буде складено адміністративна постанова про вихід на водойму, бо наразі вихід заборонено у зв'язку з військовим станом.
А скажіть, будь ласка, що передбачає якби цей протокол, якщо ви будете складати на особу? Що там, штраф або попередження? Що?
Ні, буде штраф 425 гривень, якщо у перший раз будемо зараз перевіряти, якщо вже повторно, то вже 850 гривень.
Ну, а також перевіряється, да, причетність особи, там, може, до якихось там порушень.
Звичайно, звичайно.
Да, ну, так от працюють Поліцейські запорізькі, також рибоохоронний патруль перевіряються.
Рибоохоронний патруль також буде складати, скоріш за все, протокол. Скажіть, будь ласка, у вас кантер та рулетка є з собою? Немає? За даним фактом буде також складатись протокол про адміністративне правопорушення за те, що громадянин під час риболовлі не користувався кантером та рулеточкою. Протокол буде теж штраф від 51 гривни до 170 гривень.